Всім привіт, друзі! Радий всіх бачити на каналі. Це я вам трошки покажу зараз, <laughs> коли ми з Бодькою по дощах гуляли. Трошки, трошки відео. Таке простеньке. Пасемось, вигулюємо, коли є трошки часу, вигулюємо тваринок наших. У нас знов дощі на цілий тиждень. І що ми вирішили робити? Мілка в сараї з бичком Оскаром. Але ж виходить, що... Козюлька. Козюлька. Але ж виходить, що Оскара брати не будемо, він більше буде гасати і ламати все навколо. Тому одну мілочку будемо припасати, щоб вона трошки поїла травички, то на одному сіні вона не хоче стояти. Треба, в принципі, її виганяти. Ну і як же не взяти свого пастушка? Придумали йому такий зонтик взяти дитячий, щоб він не мок. І будемо зараз прогонимо трошки далі, там під лісочком. Попасимось годинку, потім прийдемо концентрати поїмо, то їй же ж пайок давати. Десь пів на першу. Е, потім же ж можна знову випустити. А завтра я буду на роботі три дні. То Аня сама випусте мілку. Ну, Оскара вона не візьме. Він зараза така, покажу вам, що, що він там наробив. Що там Бодя наробив, Оскар, ти бачив? Розкажи, що там Оскар зробив?
Оторвался.
Отв'язався, да. Вчора він розірвав е, ланцюг там на ципку, і вірьовка як вистрілила. А дома він що в загоні, ти бачив, що він зробив?
Баба сломал.
Що він розламав там? Стінку повністю, да? Виламав.
Да.
От зараза мала така. От такий от, що значить бичок. Йому треба загончик не такий гниленький, слабенький. А йому треба дуже міцний такий загончик. Да? Козюльки. Дуже міцний загончик треба. Так, друзі. сімнадцята година. І ми знову вийшли пастись. Попаслись десь до без двадцяти час, до без двадцяти тринадцята, до дванадцятої сорок. Щось гепнуло. Як тільки я вмикаю відео, так щось гупає.
Что ты бахнул?
Та щось бахнуло, ракета, мабуть, якась. Щось бабахнуло. Коротше, пасимось. Оскар вдома стоїть на прив'язі, бо він веде себе дуже погано.
Буде бігати тут по, по кущах. Ну тут все брошене, там люди оце побросали, тут дуже багато дач. Але ж все одно отут тут поруч там і отут напроти, отам далі, далі. Люди такі городик обробляють. Тому якби не є добре випустити Оскара і щоб він тут бігав по всьому, по всьому, по всьому, так сказати. Погодка то пасмурна, дощика нема, ну хоч потепліло. Мабуть, десь більше п'ятнадцяти, ну, може градусів біля п'ятнадцяти, може градусів тринадцять-чотирнадцять, а може і п'ятнадцять. В принципі, так. Хоч трошки тепленько, так сказати. Тут прив'язуватись, бачите, ніде. Якби отак електропастух, то можна оце навколо кущів це все поза, ну, там, ділянку загородити. І людям, я думаю, було б непогано, тому що корови б тільки, ну, корова <laughs> з бичком там, все одно б там трохи випасла б і менше бур'янів би було. Косити теж, я не знаю, бачите, трава і по коліна нема. Рідкувата, ну це як тепло може, стане тепло гарне, то може воно буде нормально все. А так, а так, звісно. Поки що дощики то добре, але тепла нема. Треба тепла. Ну і знову ж таки, у нас щось звичайна трава останні роки ж слабувато росте. Ось, ось таке от. Ось такий підгончик і більше такого нічого немає. Де перієць, там трошки вище трава, але ж все одно. Це якби слабувато. Та ну що ти її трогаєш, вона там їсть щось, Бодя, не ганяй їх. Не трогай. От уже любить їх ганять. Ходить, ганять, отганять. Мілка, пошли сюди. Друзі, покажу вже, коли е- дощі вже закінчились. Вже трошки такий, так сказати, декілька днів просвіт по дощах. Але ж все одно там далі теж дощі, дощі, дощі. Ну нарешті трошки буде потепління. І оце вам трошки ще покажу. Що там, Бодя, ти знайшов?
Мак.
Що, що, що?
Мак.
Мак!
Мак.
Червоний мак. Це він потім, ця квіточка буде червона-червона, красива така, кра- красненька. Красненька, червоненька.
Ловкуйся потом.
Розкроється, да.
Лов.
І буде красива така цвіточок, квіточка така буде красива.
Якщо кози не з'їдять його. Вони ж можуть з'їсти, да, будь? Взять, гам, і все.
Здесь снега хотел сесть, и, и ты так не села. Мама да, да, догоняла ее, и, и ее путякой, и, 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 и не, си, не съела.
Не, не ломай, не ломай. Ну, хорошо. Ну і хорошо, що не з'їла.
А, а, а вот поснимаю, что это такое.
Ну, якийсь теж кустик квіточків. Ну і Мілка ж теж, як же ж без неї. Да, Мілашка? Як же ж без тебе? Похолодало у нас крепко так. Така холодина. Коли воно вже потепліє. Ну, вроді з завтрашнього дня передають на ранок десь, по-моєму, вісім градусів, сім-вісім. А потім уже буде більше десяти градусів. Більше десяти. Ну, все одно в день двадцять. Ну, в день двадцять це гарна температурна, температура і гарна погода, тому що якби спека ще, я думаю, нам надоїсть спека, да? Жара, Бодька. Не хочеш, щоб було жарко, чи хочеш, щоб було уже літо прийшло? Хочеш? Скажи. Хочеш літо, щоб в шортах ходити? Да? Роздіватися. Хочеш?
Хочешь.
Хочеш? А ну громче скажи. Хоч.
Хочешь.
<laughs> Нічого, буде все одно літо. Мілочка здоїлась. Там треба за кукурузкою їхати, скоро кукурузку привеземо. Дякую, там наш знайомий друг-фермер собі десять тонн буде брати і нам виділить чотириста кілограмчиків, може ще у нього потім випрошу трошки. Йому теж друг-фермер привозить. <laughs> І так один одного виручаємо. Добре, коли є такі люди, у яких можна взяти. Тому що у перекупщиків це просто капець купляти. Я он декілька уже мішків так купував, тому що козам треба давати. Люблять вони кукурузку, да, Бодька? Люблять кукурузку кози наші. І виходить, кілограм виходить одинадцять п'ятдесят. Ну це капець. одинадцять п'ятдесят. Коли я соєву макуху беру п'ятнадцять п'ятдесят. Ну, була, по-моєму, останній раз, чи п'ятнадцять, чи п'ятнадцять п'ятдесят. Ну, плюс доставка з доставкою виходить в районі вісімнадцяти гривень за кілограм. Виходить.
Ось такі от справи. А тут кукуруза і одинадцять п'ятдесят. Я краще, ну, все одно. Я якби навіть і там дев'ять, та навіть якщо у всіх дорого і десять заплатити, наприклад, ну я віддаю перевагу це фермеру заплатити напряму, хто вирощує цю кукурузку, хто займається вирощуванням, а не так перекупщику. Ну, то я більше хочеться знайти знайомих таких фермерів, у яких можна купляти, ну як, здружитись там, у кого там є там складик з зерном. І, в принципі, щоб весь рік була адекватна ціна, бо ми не маємо змоги цей рік, не знаю, як на наступний рік, ну, закупляти багато. По-перше, це треба ангарчик та кудись складати, щоб, наприклад, ті ж самі десять-двадцять тонн завести. Ну, якби важкувато. Ні, ну десять ще можна вмістити. десять тонн, ну, тільки по грошах. Треба ще ж враховувати, щоб гроші були на це все діло, <laughs> так сказати. Так що отакі от справи. Ну, так я вам запишу коротко. Он, заєць побіг. Заєць, заєць, заєць. Заєць. Зараз спробую вам показати. Ховається там в кущах. Он, он, он. Якраз в центрі екрану. Он побіг, побіг, побіг. Зайчик, зайчик, зайчик. Зайчик, зайчик. Боть, іди зайчика покажу. Іди зайчика покажу, іди. А он прямо, дивись, зараз побіжить. Отам прямо, прямо, прямо. Он побіг, бачиш, пригає, пригає, пригає вверх. І побіг, побіг, побіг. В траві. В траві сховався і побіг. Зайчик. Так що трошки проблематично нам закупляти, бо це ж гроші. А так, якщо знайти фермера, у якого можна там по п'ятсот по тоні брати, там домовились тонну. Поїхав, вивіз, годую. Поїхав, вивіз. Ну, треба шукати таких фермерів в радіусі так двадцять-тридцять кілометрів біля нас, щоб там не дуже далеко були. І, в принципі, можна їздити. Їздити, забирати, їздити. Або якщо у фермера є машина, можна тонну дві-п'ять замовити в нього. Він нам привезе, вивале. Ну, коротше, треба таким питанням займатися більш глибоко. Може, хто дивиться, буде дивитись відео, побачить, будемо такі шукати людей, які вирощують зерно. Це тут городик брошений, так травичка на ньому ще поганенько росте, така рідкувата, поганенька. Горошек он як дикий поплівся.
Так сказати. Ця ж сама чи Віка, Віка. Отака травичка. Отакі, друзі, справи. З роботи приїхав, завтра не на роботу, спішити нікуди. То якби на роботу, як завжди, то я би спішив там і чистити. Тут чистити можна пізніше. Що там, Бодька?
Палка упала.
Що упало?
Упал.
Паличка упала?
Путик упал.
Що упало?
Да путик же упал.
Пру, прутик? Так от же в руках у тебе прутик. Нашов? Тікай, Снежа, тікай! То ти мак з'їсиш, і він так і не зацвіте. І він так і не зацвіте, цей мак. Ах. Ну, такі козюльки. Пасуться, пасуться потихеньку. Навчились. Ну, Снежа така крупніша і більш пузата. Хоча вона старша всього на двадцять днів від Іріски. Але ж якось крупніша, така крупніша, гарно крупніша. Хоча молочком поїлись однаково, в принципі. Нормально поїлись молочком. Ми їх попоїли так три місяці. І потім уже вони гарно все їли, і ми перестали їх уже після трьох місяців поїти. Та ну далі немає сенсу, що телят дуже довго. Вони мають всю іншу їжу їсти. Переходити, на, щоб постійно було у доступі їжа. І мають їсти. Зараз трошки попасимося. Мама дома відпочине, то вона і готувала, і сьогодні багато сиру, творогу зробила дуже багато. Ну, у нас рідко зараз, оце раз на тиждень. Переробка, ото молочка збереться.
Вы выходите на
А до цього зовсім мало зібралось.
выходите.
Щас, бодь, щас подивлюсь, що там. І підемо туди, в другу сторону. Дуже рідко молочком розбирають добре. Ну, нам і на руку, так сказати, бо е, не дуже воно і вигідно переробка. З банки там в плюсі ми гривень на п'ятнадцять. Ну, може, з натягом. Та ні, на гривень на п'ятнадцять, що ж ми підраховували. Коротше, там, ну, зовсім. Ну, і сироватка там, звичайно, сироватка, хтось скаже, багатенько її залишається там з банки, з кожної, так. Я ж не спорю, сироватка залишається, але ж все одно. Скільки мороки, скільки возні з цим всім. Поросятком то дуже добре. Де ти там сховався, Бодя? Іди, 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 зове. Що таке? І камера так погано приближає. У мене ж не айфон. <laughs> І стабілізація поганенька. Ну, трошки вам познімаю.
Ось так, друзі. Дякую, друзі, всім за увагу, за перегляди. Таке коротеньке відео. Всім успіхів, миру, здоров'я, добра. Всього тільки найкращого. Що, друзі, потім я вам обов'язково покажу кукурузку, як привезем. Скажу, по чому ми її купили. Це ж нам друг виділив, ну він там нам її продасть, ну, мабуть, по такій же ці, ціні, як йому привезли. Ну, а там плюс-мінус е, скажу. І ну, там потім вам травичку покажу, ту, що я сіяв. Та потихеньку ж до сінокоса треба готуватись. Треба мотоблоком там займатись, переділувати, е, може косилку, не знаю. Буду встигну переробити її, мабуть, ні. Ну, коротше, побачимо. Будемо там е, будувати для поросяток, для маленьких, бо скоро-скоро ще буде поповнення. Е, треба місце готувати. Ну, коротше, все будемо показувати. Всім дякую за увагу. Таке простеньке відео. Всім успіхів, миру та всього найкращого.
Мама, иди, я путяка.